Дональд Трамп, о треба ж ніколи не було, знову пригрозив Путіну сильним ударом. Терпіння, каже, швидко закінчується. Штати можуть завдати по Росії сильного удару за допомогою санкцій. Метою стануть російська нафта і банки. В ефірі Fox News Трампа запитали, чи закінчується у нього зрештою терпіння щодо російського диктатора. І ось що відповів американський лідер.
Так, воно закінчується і дуже швидко, але для танго потрібні двоє. Це дивно. Коли Путін хотів це зробити, Зеленський не хотів. Коли Зеленський хотів, Путін не хотів. Зараз Зеленський хоче миру, а Путін під питанням. І тому Сполученим Штатам доведеться діяти дуже жорстко. Ну, це буде сильний удар у вигляді санкцій щодо банків, а також заходи, пов'язані з нафтою і тарифами. Але я вже зробив це. Я зробив багато чого.
Та а чого? Ну, наклав він на тарифи на Індію 50-відсоткові. Про це він, власне, і згадав. А ще закінчив сім воєн. Одна з них між Азербайджаном і Албанією, якої ніколи в цьому житті не було і не буде. О, сподіваємося, принаймні.